Один хлопчик, нахиливши над столом, почав записувати постанови. Мама прасувала біля нього. Почав він писати: «Якщо буде велика повінь і хтось буде топитися, я врятую, залізу в воду і врятую його. Якщо буде землетрус, я піду між завалами і буду рятувати людей. Якщо почне горіти якийсь будинок, я залізу між вогнем і буду витягати дітей. А пізніше я піду, буду допомагати бідним людям цілого світу. Я посвячу своє життя допомозі і служінню іншим». В той момент мама каже: «Сину, чи можу тебе щось попросити? Піди купи хліба». Син подивився на маму і каже: «Мамо, ти що, не бачиш, що дощ падає?» Не раз ми робимо для себе великі постанови, ставимо перед собою великі цілі, але пам'ятайте, все починається з малого. Нехай Господь вам в цьому допоможе. Гарного вам дня з Богом!